двадцять восьмого жовтня у сесійній залі міської ради відбулося засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. На порядку денному п'ятнадцять важливих проєктів рішень. Зокрема, члени виконавчого комітету погодили питання про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України. Планують відкрити дванадцять пам'ятних знаків воїнам-прилучанам. Це Олександр Щербак, Максим Рубан, Олександр Нітченко, Євген Івченко, Олександр Романюк, Сергій Фроленко, Олександр Найко, Станіслав Карий, Олександр Волобуєв, Андрій Тищенко, Ярослав Кравченко та Олег Кравчук. Члени виконавчого комітету затвердили звіт про виконання фінансового плану комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» за перше півріччя двадцять п'ятого року. Також ухвалено ряд питань щодо передачі майна. Підтримали рішення про виділення коштів для надання одноразової грошової допомоги мешканцям, які опинилися у складних життєвих обставинах, а також розглянули проєкт рішення щодо благоустрою міських територій. В ході засідання погодили низку актуальних питань у сфері соціального захисту. Зокрема, внесено зміни до складу Координаційної ради у справах дітей. Ухвалено рішення про встановлення опіки з подальшим усиновленням, призначення опікунів над дітьми, а також про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, та дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій. Також в ході засідання заслухали питання про хід виконання рішення виконавчого комітету міської ради від червня двадцять п'ятого року про підготовку закладів освіти до нового дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого навчального року. Даний проєкт рішення управління освіти подає на розгляд щорічно та звітує про виконану роботу восени. З цього питання доповіла заступниця начальника управління освіти Валентина Ходюк.
Слід зазначити, що у закладах освіти з метою підготовки до нового навчального року проведено поточні ремонти приміщень, водопровідних мереж та каналізації, проводилась робота по поліпшенню протипожежної безпеки, підтримувався стан захисних споруд цивільного захисту, що знаходяться в приміщеннях закладів освіти. В управлінні освіти та заклади загальної освіти, загальної середньої освіти проводили значну роботу по освоєнню освітніх субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам за співфінансування з місцевого бюджету для реалізації інфраструктурних проєктів у галузі освіти. Слід зазначити, що на сьогодні галузь освіти працює із п'ятнадцятьма субвенціями, з них чотири, тільки, тільки чотири на харчування різних субвенцій йде, і це тільки субвенцій понад шістдесят мільйонів гривень. І відповідно ж для забезпечення освоєння цих коштів управління освіти, заклади освіти, які перейшли на самостійну фінансово-господарську діяльність, проводять процедури державних закупівель, необхідних для життєзабезпечення закладів освіти.
Новий навчальний рік у місті розпочався з формування оновленої мережі освітніх закладів. До неї входять заклади дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти, каже Валентина Ходюк.
Мережу закладів загальної і середньої освіти ми формуємо відповідно до рішень про перепрофілювання мережі І новий навчальний рік ми почали, у нас працює сім гімназій, чотири ліцеї. При тому сьомий ліцей у нас працює зараз вже без десятого класу і, відповідно, п'ятий ліцей, де йде на сьогоднішній день формування профільної освіти академічного спрямування, це без перших і других класів. І що слід сказати про формування мережі закладів дошкільної освіти, то на відміну вже говорили, коли затверджували мережу закладів дошкільної освіти, що було чотирнадцять у нас закладів. На сьогоднішній день після ліквідації другого і десятого закладів дошкільної освіти в нас залишилось дванадцять закладів дошкільної освіти. Позашкільною освітою у нас на сьогодні охоплено понад дві тисячі дітей. У нас залишилося два заклади позашкільної освіти – це Центр науково-технічної творчості і Центр творчості дітей та юнацтва. Відповідно, створено сто тридцять три гуртки.
У дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому навчальному році ліцей номер п'ять отримав державну субвенцію в розмірі чотири з половиною мільйони гривень на створення сучасного освітнього простору в академічному ліцеї, зокрема на оновлення навчальних кабінетів. Ще п'ятсот тисяч гривень співфінансували з бюджету міста. Як говорить Валентина Ходюк, кошти активно освоюють.
На сьогоднішній день йде освоєння коштів і, ну, практично, якщо взяти по процентному співвідношенню, то це десь вісім відсотків коштів освоєно, але решта, решта коштів – це у договорі. Поставка кінцева двадцятого листопада обладнання, і в результаті проведення тендерних процедур залишилась економія дев'яносто шість тисяч шістсот гривень, і вони були спрямовані, це дозволено за дозволом міністерства спеціальним, вони зараз використовуються на придбання парт та стільців для цих же кабінетів академічного ліцею.
Валентина Ходюк зазначила, наразі триває і реалізація програми «Нова українська школа». Освітню реформу впроваджують коштом державної субвенції.
Державний стандарт освіти, він на сьогодні освоюється в восьми класах, тому і державна субвенція на нову українську школу – це субвенція на забезпечення мультимедійним та комп'ютерним обладнанням, а також дидактикою восьми класів, і додатково сьома школа отримує таку субвенцію, нова українська школа, на пілот, це для освітнього простору в дев'ятих класах. Ми отримали такої субвенції два мільйони вісімсот шістдесят чотири тисячі. На сьогодні в нас от освоєно понад тридцять відсотків цієї суми, плюс двадцять сім відсотків у нас знаходиться в договорах і, ну, іде подальша робота над освоєнням цих коштів.
Опалювальний сезон у закладах освіти вже розпочався. Усі заходи з підготовки шкіл та садочків до осінньо-зимового періоду виконано в повному обсязі, говорить заступниця.
Пройшли навчання, всі проведені теплові лічильники, проведено випробування теплових мереж, відповідне утеплення, перевірка теплових мереж, провірено Провірено з Держенергонаглядом е, стану електроустановок, е, м, стан забезпечення теплового режиму в приміщеннях. Е, Ті зауваження, які були висловлені, були виконані в повному ось- обсязі, і всі документи були підписані.